Всім привіт! Починаю новий влог і починаю з покупок з привозу і покажу, що купили в Сільпо. Так, овочі і фрукти в основному. До речі, гарний дуже вибір на привозі. І знаєте, що найцікавіше? Я зважила на своїх кухонних вагах те, що от пам'ятаю, скільки я просила грам, саме по грамам, тому що, наприклад, огірки я просила 4 штучки, і все співпало. Навіть я думала, що помідорчиків тут не 300 грам, 315, і мене <laughs> привоз прям здивував. Ну, тобто, все зійшлося. Так, розкажу вам по цінам швиденько. Огірки коштували 55 гривень за кілограм, ось такі 4 штучки. Один більше-менше, більше-менше. Потім редиска 30 гривень кілограм, тут 600 грам на 20 гривень. 10 гривень яблука за кілограм, це був чемпіон, здається. Смачні мають бути, пахнуть. 10 гривень кілограм, <laughs> приємна ціна зараз. Потім 10 гривень пучок петрушки і пучок цибулі. Знаєте, пучок такий нормальний, більше, ніж в супермаркеті. Мандаринки солодкі, 70 гривень кілограм. Ціле кіло 200 вийшло. 300 грам ось такі помідорки чері, вони трошки більші, але мають бути смачні. Один тільки ми випадково придавили. Сливи 20 гривень кілограм, м'якенькі. Думаю, що вони смачні. Ну, спробуємо, взяли небагато. І хурма, здається, це корольок. Чоловік не вибирав, ось так дивіться на картоночку, вона м'яка. Ну, спробуємо. І треба буде частіше туди заїжджати, тому що і вибір більший, знаєте, і не все таке, як от пластикове виглядає, овочі, наприклад, і ціни адекватні, дешевше, ніж в Сільпо, наприклад. Ну, вибір є.
А зараз приготуємо з вами смачну ароматну шарлотку. Це я в цукор додала ваніль, тому чорненьке зверху. Готую взагалі по класичному рецепту, та сьогодні від нього трошки відійду, додам ще туди трошки слив. До речі, мене запитували про блендер, я його показувала в одному із відео. І хочу сказати, поки що мені подобається, справляється зі своїми задачами, добре взбиває, і чаша гарно подрібнює, і насадка для пюре мені теж дуже подобається. А також буду додавати корицю тільки <laughs> десь на половинку або четвертину шарлотки, тому що чоловік мій не любить корицю. У нас взагалі дуже співпадають смаки в їжі, але от корицю я обожнюю, він ні. Тому це буде частково. Раніше я в тісто додавала, ну я трошки додам, так, трошки-трошки. Буду яблучко присипати для себе, так скажемо. Ну і що ж, додам ще мускатний горіх, коріандр, деякі прянощі, яблука, сливи, яйця, цукор і цедру апельсина. Все буду збивати.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.
Всім привіт! Почала вже снідати. Яєчня і овочі, кава. І ще шарлотка вийшла дуже смачна. Сьогодні вже понеділок. Зараз знов нема світла, аварійні відключення діють. Але буду його чекати, тому що хочу дуже сьогодні зняти відео про свої такі покупки до Різдва, Нового року. Тому треба дочекатись вдома. Відзняла покупки. <laughs> Зараз буду це все розбирати, знімати етикетки, але, мабуть, це мене трошки почекає, тому що хочу швиденько пропилисосити, поки є світло, тому що я поки збиралась до відео туди-сюди і можуть його відключити. Дуже голодна, хочу їсти, але треба швиденько пропилисосити. Потім ось це все розібрати, цю красу. Друзі, Я зараз лежу, відпочиваю трошки, <laughs> ну як відпочиваю, просто лежу, знову вимкнуло світло, але сьогодні воно вдень було аж 4 години. І слава Богу. А ще хочу сказати, що ось показуючи це життя, я ніякому разі не жаліюсь, я все розумію, що зараз коїться в країні, що багато кому зараз і гірше, і хтось знаходиться взагалі в окупації або під обстрілами, не дай Бог. В кожного можуть бути свої проблеми, і взагалі в мене також буває настрій абсолютно різний. Буває, дивиш, буває плачеш, буває смієшся, взагалі по-різному. Тому я просто намагаюся знімати, знаєте, більш такі, знімати своє життя і таке, як воно є. <laughs> Воно як зараз, да, немає там то світла, то ще чогось. Я про це і розповідаю, ніякому разі не жаліюсь. От коли мені сумно, звісно, я не знімаю, не бачу сенсу знімати, там, робити на цьому контент, там, да, плакати на камеру чи ще щось таке. Ну, ні, я такого робити не буду. І коли поганий настрій взагалі, там, або якийсь смуток, ну, <laughs> взагалі не думаєш про те, щоб включити камеру і знімати влог. Тому стараюсь більше позитиву у влозі, тому що він нам всім необхідний. Так, повернулася з магазину, купила 2 банана, цукерки, ось такі еспресо. Пам'ятаю, що вони дуже смачні. Давно такі не їла, <laughs> мабуть, з минулого нового року. І ось такі белісімо. Ну, трошки так взяла, хай будуть до кави. Фейрі. Була в сільпо, до речі. Закінчується потім батон, майонез зі знижкою зараз. Сосиски також по ціні тижня. Будуть, мабуть, до сніданку чогось такого. Зараз вирішила приготувати борщик. Купила м'ясо, лопатку свинячу, сметану 15% ось таку невеличку. Потім по 20 гривень зараз зі знижкою ось такі великі йогурти вишня, черешня, галичина. Тут 260 грам насіння. Дуже давно не їла насіння. Захотілось масло солодковершкове екстра. І сир ось такий Комо Кантрі. 200 грам шматочок, 72 гривні. Так, буду зараз готувати сирники, буду готувати борщик. І сама щось, можливо, собі якусь зроблю зараз каву, чай. На вулиці в нас дощик, хоча по прогнозу не було темно. Ну, нічого, будемо готувати. Я в процесі приготування борщу. І зараз, мабуть, зроблю зажарку, буду робити сирнички і зроблю собі чайок з цукерочкою прямо ввечері.
Дуже хочеться.
Всім доброго ранку. Зараз десь о пів на десяту. Подивіться, як в мене темно в квартирі. Але, можливо, із-за балкона. І та й влітку дерева, листя зелене. Завжди тут темно. <laughs> Тому можна сказати, що, знаєте, зараз, ну, могло бути би світліше, на кухні трошки світліше. Але постійно темрява в квартирі. Треба вітамін Д. Терміново. Монтую відео на кухні. Так важко налаштуватись на робочий лад. Прийшла сюди, тому що тут уже хоча б сидиш за столом, це по-перше. І тут світліше, пасмурно теж, темнувато, але в кімнаті, ну там взагалі <laughs> майже як вночі, знаєте. Дуже темно і сильно клоне в сон, дуже хочеться спати. Я розумію, що зараз або я засну, або змонтую відео і там пропишу ще деякі моменти, тому прийшла сюди. Почала робити макіяж, включила лампу, тут все ж таки на кухні. І тривога повітряна по всій Україні. Нас попереджали про масований ракетний удар. Я сподіваюся, обійдеться без жертв. Тримаємось. Зараз дофарбуюсь, одягнусь на всяк випадок, а то мало хто зна, що, можливо, прийдеться спускатись вниз. Хоча поруч нема такого надійного укриття, ну підвали, ну це такі підвали, знаєте, ну, зовсім не укриття. Хочеться борщику, можливо, <laughs> поїм ще борщик, не знаю, буду слідкувати за новинами, але треба, я в піжамі, треба одягнути теплі речі, бути готовим, блін, до всього. Тривога, на щастя, була декілька хвилин. Хотілося б, знаєте, щоб її більше ніколи не було і не літали над нашим небом ніколи ракети. Але, чесно кажучи, мене трошки бісить, як деякі телеграм-канали, рекламуючи якісь інші телеграм-канали, нагнітаючи більшу паніку. Зрозуміло, да, і так багато хто там, да, попередив. Офіційно там влада попередила, віднесіться серйозно, йдіть відразу в укриття, це все зрозуміло. Але ще починають от нагнітати, Просто є люди, які дуже піддаються панічним атакам, і це серйозно. І, ну, рекламуючи якусь групу, от прям самий масований ракетний удар, і тут 2 хвилини, от відбій тривоги. Я <laughs> трошки мене це підбісило. Тому що хтось, знаєте, дуже спокійний, хтось когось залякати взагалі нема проблем, і людина буде просто трясти в паніці. Це я така була на початку війни.
У мене дійсно, у мене не було панічних атак, але, ну, я була в великому стресі, ну, як і всі, звісно ж. Але, знаєте, були якісь більш спокійні люди, а я не їла, не спала. Я тільки в тому телефоні дивилася новини і взагалі нічого не розуміла, і в мене трясло декілька днів. Просто, ну, це жах був, звичайно, тому зараз, слава Богу, те, що я виїжджала до Німеччини і трохи заспокоїлась, мені це дійсно допомогло пересидіти там деякий час, щоб заспокоїтись, побачити взагалі, що як іде війна, тому що для нас, для всіх, да, це було так, як грім серед ясного неба, ніхто не думав, що таке може бути, і навіть не розумію, я пам'ятаю перший раз, як я побачила загрозу ракетного удару, а ще почула винищувачі, наші винищувачі, але дуже низько над нашим домом, ну, да, таке моторошно. Друзі, із-за проблем з світлом зараз буду тільки монтувати влог. Сьогодні вже 1 грудня, ми ставимо ялинку, я вже знімаю влогмас, тому вирішила завершити цей влог, тому що там трошки немає кінця. І хочу його змонтувати, і вже розпочнемо після цього відео, після цього влогу сезону влогмасів. Дякую вам велике за перегляд і всім-всім-всім пока. До зустрічі, буду монтувати це відео.